Військовослужбовець Андрій Кравчук каже, засоби радіоелектронної боротьби допоможуть боротися із дронами на нулі.
Кожен дрон на своїй частоті, цю частоту він глушить, дрон становиться сліпий. Тобто камікадзе вже не попаде туди, куди, куди він хотів попасти. попасти. Розвідувальний дрон, ну це опять же ближні дії, теж зіб'ється з курсу.
Говорить, техніка невдовзі відправиться на один із напрямків фронту.
Ми отримали, якщо простими словами, це життя хлопців. Засоби радіоелектронної боротьби. Ближньої дії, які безпосередньо мало їх не буває однозначно, як і всього майна, що нам потрібно.
Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець говорить, придбали оснащення для військових, які нині воюють на різних напрямках фронту.
Це ті бригади, які мають пряме відношення до Черкащини. Це наша сто десята механізована бригада, яка вже досить довгий період на передові, на передових лініях боронить нашу країну. Це підрозділи нашої сто вісімнадцятої територіальної оборони, бригади територіальної оборони. І ще деякі, декілька бригад, де служать і наші співвітчизники черкащани. Це сто п'ятдесят еф пі ві-дронів різних моделей, це шістдесят шість приладів радіоелектронної боротьби, сучасні, які сертифіковані, стоять на озброєнні. Це відповідні пікапи, відповідні джипи.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.